Україна закликала ЮНЕСКО протистояти маніпуляціям Росії. У Парижі закінчилося засідання програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Голова Нацради Ольга Герасим'юк розповіла світові про ракетну атаку на Київ. Росіяни намагалися зірвати виступ, але не вийшло. Українська делегація також представила і звіт про роботу Нацкомітету. Наші фахівці очолили одну з чільних груп ЮНЕСКО з інформаційної етики. Розробили посібник про рівність у медіа і запропонували проект про підтримку медіапрофесіоналів під час війни. І розпитаємо більше про захід Ольгу Герасим'юк, голову Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, я вас рада вітати в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
На початку розкажіть більше, що таке програма ЮНЕСКО «Інформація для всіх», ціль її.
Ця програма працює, це один із головних наративів ЮНЕСКО, тому вона в перекладі звучить для нашого глядача, буде зрозуміліше, як інформація для всіх, IFAP вона називається англійською мовою, і вона про доступ до інформації як базову цінність для кожного громадянина світу. Доступ до інформації – це святе право, яке не має порушуватися. І в цій програмі ми якраз займаємося захистом цього доступу, особливо в умовах того, як Росія намагається позбавити українців та світ цього доступу до якісної інформації. Це питання цифровізації, це питання цифровізації інформації, це збереження інформації, тобто бази даних, архіви, це етика інформаційна, що сьогодні грає дуже важливу роль у морі дезінформації, в тих технологіях, якими сьогодні користується світ, зокрема і собі не на користь, тому що дуже багато дезінформації створюється новітніми технологіями, і етика грає дуже важливу роль. Ну і таке інше, це медіаграмотність, відповідно є 6 робочих груп у цій програмі, і всі наші колеги беруть участь у кожній з них, крім одної. Одна з програм очолюється росіянкою, вона, робочих груп точніше, вона називається «Захист багатомовності в цифрову епоху». І це така підступна історія в рамках IFAP, з якою якраз під час цієї сесії українська делегація, я разом із дипломатами, чи дипломати разом зі мною в нашій делегації, наші дипломати в Парижі, пан Мовчан, представник України там, боролися фактично 2 дні, поки йшла ця сесія, тому що росіяни заблокували роботу цієї дуже важливої робочої групи, оскільки вони не зацікавлені у підтримці, звичайно ж, ніяких мов малих народів, вони нищать у себе на Росії корінні народи, їхні мови давно сплюндровані, але вони намагаються під такою маркою роботи в цій нашій програмі демонструвати нібито підтримку цьому. Знаєте, дуже це нагадує нашу цю казку про вовка в овечій шкурі, коли просто розпинають жертву і розповідають, як їй чудово. Ця робоча група фактично заблокована ними, і ми наполягали, щоб секретаріат робочої групи зробив серйозні висновки з цього, не давав Росії розпоясатися, бо фактично вони блюзнірські ці 2 дні намагалися розповісти про цю прекрасну роботу, про те, що українці просто не хочуть, чи не можуть, чи не здатні. Це їхня риторика, але вони виглядали жалюгідно, скажу вам чесно. Це було видно всім учасникам цієї сесії, і вважаю, що ми перемогли в цій дискусії. Ми зустрілися після засідання із керівництвом програми IFAP, із паном Джеласі, який керує цією програмою, з секретаріатом. І ми висловили, скажу відверто, дуже таку серйозну свою занепокоєність, позицію щодо необхідності для секретаріату цієї програми припинити давати росіянам простір для маніпуляцій, для введення в оману всіх членів цієї програми, реагувати на фальсифікації, які вони озвучують, а також вжити заходів щодо роботи цієї групи. По-перше, все ж таки перевірити, як насправді працює ця робоча група, бо її звіт був фейковим, я в цьому переконана абсолютно. По-друге, навести лад із членством і не давати росіянам демонструвати, як вони це намагалися зробити, що нібито це вони все вирішують у цій програмі і взагалі керують секретаріатом. Ось так приблизно гостро все відбувалося.
Ще дуже важлива місія. Ви на зібранні у Парижі проінформували про атаку масштабну. Від початку року це наймасованіша російська атака була. І про 13 вже загиблих. Кількість все ж таки загиблих, вона збільшилась. Яка реакція була? Я розумію, яка реакція Росії, вони намагалися зірвати ваш виступ. А яка реакція інших делегатів була на це? Вони почули?
Так, всі почули, всі висловили співчуття. Керівництво також програми запевнило нас, що вони не лише поряд з нами у ці скорботні хвилини, дні, роки, а що вони намагаються робити все, що від них тільки залежить, щоб бути поряд, щоб допомагати, щоб ми це відчували. Оця програма, в котрій ми працюємо, вона дуже багато справді намагається зробити для того, щоб підтримати медійників, підтримати книговидавництво. Якраз я подякувала їм за нещодавню роботу, бо ми зверталися до керівництва ЮНЕСКО щодо, пригадуєте, цієї атаки на Харківський книговидавничий дім, один з найбільших в Європі, коли було зруйноване видавництво «Віват», <clears throat> то в тому числі згорів увесь наклад книжок, які були видані.
Угу. Видавництво, так.
<clears throat> Нас почули, і зараз закуплені книжки у цього видавництва для того, щоб підтримати його, закуплені ЮНЕСКО якраз і поширені серед бібліотек України, тих бібліотек, які потребують книг через те, що вони зараз під атаками росіян. Ці книги потрібно розвозити, і цим займається ЮНЕСКО. Багато допомоги надають для тих компаній, які зазнали руйнації. Ми також говорили з колегами про те, що зараз ми будемо працювати спільно над програмою «Стійкість та відновлення українських медіапрофесіоналів під час війни». Цей проект ЮНЕСКО нам підтримало і фінансово також. Ми будемо працювати над тим, щоб наші колеги-медійники, які зазнали поранень, які зазнали інвалідності, які перейшли в цей стан, щоб вони могли повернутися до своєї професійної діяльності. Підходили країни, які поводять себе досить нейтрально в ЮНЕСКО, котрі інколи голосують не так, як би нам добре хотілося, так, але вони всі це чують. Саме тому, попри те, що росіяни є в цій програмі, ми повинні бути там. На відміну, на жаль, від країн Сполучених Штатів та Західної Європи, які поки що не війшли в цю програму, ми якраз піднімали це питання, що треба забезпечити їхню участь у цій програмі, бо якраз вони пояснюють, що вони не беруть участі там через засилля російського впливу в цій програмі. От ми вважаємо, що треба не уникати.
Все в їхніх руках. Мені здається, що все в їхніх руках, щоб це прибрати. Пані Ольго, я вам дякую за ваш час і що знайшли його для спілкування з нами.
Абсолютно.
Це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Усі проекти «Подробиць» та прямий ефір єдиних новин.